Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про анексований окупований Крим. Гість програми Олексій Гончаренко, народний депутат України. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю.
Пане Олексію, ми знаємо, що рік тому ми побачили на півострові зелені чоловічки. Всі ці події, які відбувалися там, врешті-решт призвели до анексії, до окупації Криму. Власне, у парламенті сьогодні створене міжфракційне об'єднання, ви голова об'єднання. Що планують робити народні депутати? Які сигнали посилати кримчанам?
Міжфракційне об'єднання «Крим», да, воно називається. І, знаєте, головна мета взагалі була це те, щоб ще раз підкреслити, що Крим – це Україна. Ось як тут це написано, бо це є важливим. Мені здається, що з часом ми все менше і менше говоримо про Крим. І це не є правильно. Ми маємо пам'ятати, що це наша земля, ми обов'язково її повернемо. Так, зараз вона тимчасово не контролюється Україною, але тимчасово. Друге завдання, яке ми перед собою ставимо, це, зрозуміло, допомога тим людям, які і залишились в Криму, але більшою мірою, які покинули Крим і зараз є внутрішньо переміщеними особами на території України живуть. А для цього ми співпрацюємо з громадськими організаціями, готуємо певні законодавчі ініціативи, зміни. Це те, що ми можемо зробити. Ну і третій вимір – це міжнародний вимір. Як нагадувати самим собі і народу України, так і нагадувати на міжнародній арені, що Крим – це Україна, що це є тимчасово окупована територія. Для цього ми там, наприклад, приймали участь в круглому столі в Конгресі Сполучених Штатів Америки стосовно релігійних переслідувань, які є сьогодні на території Криму. Для цього ми зараз підготували постанову, проект постанови Верховної Ради, депутати, які входять в наше міжфракційне об'єднання, про звернення до міжнародних інституцій стосовно порушень прав людини, які відбуваються там жахливі порушення на території Автономної Республіки Крим, окупованої міста Севастополь. Ну, ось оце напрямки нашої роботи.
Як ви думаєте, якщо оцінювати роботу депутатів сьомого скликання в контексті того, що вони приймали рішення і припиняли повноваження кримського парламенту, от чи не помилилися тоді? Тому що казали, ну, багато хто із експертів казав, що треба було їхати і домовлятися. Чи було з ким домовлятися? Чи однозначно кримські депутати, вони вже були однозначно налаштовані на те, що йти до Росії?
Я бачив все це на власні очі, бо я рік тому був присутній, коли 27 лютого почалася агресія, захоплення Верховної Ради Автономної Республіки Крим та будинку Ради міністрів Автономної Республіки Крим. 28-го вранці був захоплений аеропорт Сімферополя, і то я вже бачив на власні очі.
Ну і далі там багато часу провів, був на цьому референдумі, як так званому, який був 16 березня. Тому, ну, це моя особиста думка, але я впевнений, що можна було зробити набагато більше. Я впевнений, що деякі рішення Верховної Ради, які були прийняті відразу після Революції Гідності, після того, як Янукович втік, були помилковими. Це стосується і відміни закону про мови, який був проголосований одним з перших, потім він був заветований виконуючим обов'язки президента Турчиновим, але шкоди це рішення про відкликання цього закону наробило величезно, бо це дало привід Росії роздмухувати це на території і Криму, і півдня України, і Сходу, показувати, що, бачите, вони тільки прийшли, вони не вирішують жодних там економічних проблем, а вони взялися за мову. І це неправильно. Тому далі було це рішення подано в парламент України, ще коли Верховна Рада Автономної Республіки Крим жодного рішення не прийняла про від'єднання, але вже була зареєстрована постанова декількома народними депутатами про те, що Верховну Раду Автономної Республіки Крим треба розпустити. Причому в неконституційний спосіб, бо там має бути подання Конституційного суду, ну і так далі. І це також поставило, замість того, щоб працювати з депутатами, там було з ким працювати. Не всі були там зрадники, не всі були готові голосувати і від'єднуватись, і робити таку, ну, державну зраду і найтяжчий злочин. Але замість цього були помилкові деякі рішення прийняті. Стосовно того, що ніхто не поїхав, хочу вас трішки виправити. Поїхав Петро Олексійович Порошенко, який на той час був народним депутатом України. А він, я просто знаю це дуже добре, бо його супроводжувала дві людини, одна з них це був я. І він отримав мандат від Олександра Турчинова, на той час як виконуючого обов'язки президента, на переговори. Він приїхав туди 28 лютого, і ці переговори відбулися там на найвищому рівні кримському. На жаль, було трішки запізно, бо навіть ці вже там Константінов і інші, вони вже були такі маріонетки в руках Кремля. Якщо б Верховна Рада і ті, хто мали це зробити, я маю на увазі новообраний виконуючий обов'язки президента, прем'єр-міністр, міністр внутрішніх справ, голова СБУ, на наступний день вони мали їхати в Крим, бо це була найгарячіша точка. Я не кажу, що це все змінило, бо, ну, я не знаю цього. І взагалі історія, знаєте, як то кажуть, не може бути змінена заднім числом. Але це була би спроба. Це була би спроба, яку треба було зробити. Також треба було зрозуміло, коли вже стало зрозуміло, що там починає реалізовуватись сценарій, дуже небезпечний для країни. Це було вже 25-го, там почалися заворушення, вийшли ці казаки там і інше. То треба було брати під охорону Верховну Раду Автономної Республіки Крим, треба було брати під охорону аеропорт Сімферополя, Перекопський цей перешеєк і Будинок Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Це небагато, це там якісь 4-5 об'єктів, які треба було взяти під підсилену охорону, навіть при тому розвалі силових структур, який був зроблений за часів Януковича, навіть при такому стані можна було ще знайти тих людей і ті підрозділи, які могли взяти їх під охорону. На жаль, цього також не було зроблено. Бо коли захоплювався аеропорт Сімферополя, це було на моїх очах російськими спецназівцями, там було 3 міліціонери. Ну, ми розуміємо, про що йде мова. Тому чи все було зроблено? Ні, не все. І чи були помилки? Було багато помилок. Ну, вже так сталося, як сталося. Ми маємо сьогодні те, що маємо. І дуже сподіваюся, що в подальшому, в майбутньому ми не будемо робити помилки.
Як ви думаєте, на сьогодні є, а от ви сказали про міжнародну спільноту в контексті от юридичної процедури. Зрозуміло, що псевдореферендум, він був так званий референдум, а якщо йдеться про територіальну цілісність України і устрою, то це взагалі має вирішувати вся країна. Тобто, якщо говорити, ставити питання, то а куди звертатися?
Ні, ну це взагалі...
Є на сьогодні можливість доводити якісь аргументи, чи вже все?
Ну, по-перше, ні, ну як це все? Це жодна країна світу не визнає, що Крим – це Росія. Ну, крім там такої Абхазії якоїсь, яка сама не є визнаною, і там ще якихось таких же країн. Світ не визнає Крим російським, світ визнає Крим українським. А сьогодні Крим перетворився на сіру зону, на жаль. Що стосується референдуму, справа навіть не в тому, що він проводився правильно, мало бути на всій території України, але навіть якщо казати про Крим, я ж бачив все це на власні очі, біля всіх дільниць були озброєні бойовики і російські спецназівці. Скажіть, це референдум під дулами автоматів? Ну, який це референдум? Друге, не був допущений жодний міжнародний спостерігач. Ну, всі вибори – це спостерігачі. Люди, які дивляться, кажуть, да, все демократично, вільно. Жоден не був допущений, жоден. За український прапор, як там просто могли вбити в цей вже момент. Тобто, якщо це референдум, то має бути навіть, да, якась, ну, змагальність, кажуть, давайте ми не хочемо жити там з Україною, а ті кажуть, ми хочемо, але жодних можливостей для проукраїнських сил якось агітувати там взагалі не було. Яка агітація? Там ми знаємо історію про одного, наприклад, кримського татарина, який був просто вбитий за те, що він вийшов з одиночним пікетом, вбитий жорстоко. І за український прапор могли вбити. Я це все бачив на власні очі, бо там як знак такий я встановлював український прапор на Айпетрі, і це, ну, було дійсно абсолютно реальний ризик там для життя. І тому називати це референдумом, це ми не можемо в принципі. Не кажучи вже, що там він не відповідає Конституції України, але він не відповідає самому слову референдум.
Пане Олексію, відносно того, що робити далі з Кримом, яким чином будувати стосунки, от є думка Джемілєва, є Чубарова, це лідери кримсько-татарського народу. Джемілєв каже, що треба повна ізоляція Криму, Чубаров каже, що навпаки, от треба щось робити і посилати сигнали в Крим.
Ну, Мустафа Ага Джемілєв є членом нашого міжфракційного об'єднання. Ми дуже поважаємо цю людину. Це треба розуміти, що це просто всесвітньо відома людина, правозахисник, людина, яка боролася з радянськими концтаборами, в яких його кидали і яких його над ним знущались. Тобто до думки цієї людини ми не можемо не прислухатись, але остаточне рішення, зрозуміло, має прийняти там президент, Рада безпеки і Верховна Рада повним складом. Тобто тут треба оцінювати всі наслідки можливі. Моє особисте бачення, бо я зараз можу сказати лише за своє особисте бачення, ми не маємо спільної позиції нашого міжфракційного об'єднання, бо ми це не проговорювали.
Да, будь ласка.
Але моя особиста думка така, що нам треба зробити так, щоб Крим був якомога тяжчою ношею для Росії. Щоб це був той чемодан без ручки, який кинуть, звісно, жалко, но і тянуть очень тяжело. І ми можемо це зробити. Ми маємо, там, якщо ми поставляємо туди воду чи електроенергію, це має бути по захмарним цінам. Хай платять, хай буде їм тяжко, хай буде їм важко. Але тут є одна межа, що ми маємо пам'ятати, що там живуть в тому числі і люди, які себе почувають українцями, ну, громадянами України. І це є тонкий момент. Тут дуже треба бути обережними. І мені здається, що є речі, які, ну, безумовні, тобто, що точно треба робити. Треба якомога більше там давати можливість кримської молоді навчатись в українських університетах. Треба допомагати тим людям, які сьогодні виїжджають з Криму, бо багато бізнесменів виїжджають звідси, бо не можуть там вести бізнес із-за того, що це стала сіра зона. А вони мають там зв'язки, це треба робити. Треба захищати кримських татар, які є етнічним корінним народом Криму. Треба захищати релігійні конфесії, які сьогодні там мають проблеми, а мають проблеми там всі конфесії, крім української, крім Російської православної церкви, ну, можна так сказати. А всі інші мають проблеми величезні. Ось це завдання, яке не викликає сумнівів.
Ви, в принципі, розумієте, що все, що робить там центральна влада, Верховна Рада України, от люди, які проживають на території анексованого Криму, вони цього не бачать. Тобто, яким чином з ними комунікувати?
Це дуже велика проблема, я розумію це. Ну тут, знаєте, ми живемо в тих умовах, які є. Все одно, жодний навіть залізна завіса, яка була там збудована Радянським Союзом по Європі, навіть вона не, ну, ми ж всі знали, що там, ну, я не знаю, я вже був в 80-ті роки, коли я був там хлопчиком, підлітком, то ми всі знали, що, в принципі, люди з того боку завіси живуть краще. Так не зможе Росія в 21 сторіччі збудувати залізний залізну завісу. Якщо Україна, і це є відповідальність парламенту в тому числі, і може і найперша відповідальність, буде успішною на шляху реформ, і в нас буде щось змінюватись на краще, а ми всі не просто на це сподіваємося, це наше завдання, то тоді я впевнений, що рано чи пізно Крим повернеться повністю під контроль України. Бо люди будуть знати, що там живуть краще. Все одно люди будуть знати, що ми не вбиваємо за російську мову. И бред, который часто мы слышим, который им там рассказывают, который я вот сейчас слышал в Москве, я там был совсем недавно с приключениями такими интересными, но я услышал о том, что мы убиваем за русский язык. Мне это было, знаете, я русскоязычный из Одессы. Ну, я двухязычный, наверное, но мой первый язык русский язык. И услышать, что мы убиваем за русский язык, ну, это, знаете, безумие. А многие люди в это верят. Но это не может сказка длиться бесконечно. Рано или поздно она развеется. Это не продлится очень долго. Поэтому наша задача стать успешными, и когда жители Крыма, в первую очередь молодежь, потому что там же какая ситуация? Более пожилые люди, они более просоветски настроены, они же даже не пророссийские, просоветские, потому что это их молодость. И этих людей много и там, и в Харькове, и в Одессе, и в Днепропетровске, и в Киеве эти люди есть. То есть эти люди есть везде. А молодежь, она более проукраинская, потому что им нужно будущее. Им нужно учиться в университетах, получать легитимные дипломы, строить бизнес, ехать учиться за границу, получать визы. Сегодня они во многом ограничены, и у них будет эта естественная тяга к Украине. И плюс они родились уже, многие из них, на территории Украины, они себя ощущают украинцами. Так вот, они рано или поздно станут там критической массой, и Крым вернется к нам. Но, конечно, очень многое зависит от нас.
Як ви думаєте, напевне, от більше запитання до уряду, але оскільки ви представляєте от парламентську більшість, все ж таки до вас поставлю це запитання. От наскільки є адекватною відповідь уряду у питанні компенсації збитків? У нас забрали санаторії, у нас забрали заклади освіти на території.
Та там у нас забрали Нафтогаз, там величезні кошти ж вкладалися всією державою в те, щоб видобувати там газ, нафту, ну багато чого.
Угу. Можна ставити питання або зараз компенсація, або ми забираємо там інші об'єкти російської власності на території України.
Ну,
Є багато банків російських з російським капіталом.
наскільки я знаю, позови відповідні, вони готуються і навіть, ну, багато роботи проводиться підготовчої. Це дійсно питання до Кабінету міністрів, бо народні депутати цього не можуть зробити. І це не єдине питання до Кабінету міністрів. У мене є питання, чому ми до сих пір не створили центральний орган виконавчої влади з питань Автономної Республіки Крим та переміщених осіб. І не треба тут казати про економію, бо я ж не кажу, що це має бути багато тисяч людей. Да? Тобто це може бути невеличкий зовсім орган, але він має бути. І сам уряд приймав відповідне рішення влітку минулого року, але так і не виконав цю свою ж постанову. Зараз в бюджеті, коли приймався бюджет, державний бюджет на 2015 рік, то ми добились того, це була позиція міжфракційного об'єднання Крим, ми казали, що має бути окремий рядок про цей центральний орган. Але, на жаль, це так і не створено. Ми будемо домагатись, щоб це було виправлено.
Ми знаємо, що в парламенті, як правило, от попереднє скликання було не міжфракційне об'єднання, а спеціальна комісія по Криму. То статус трошки вищий.
Ні, це не так. Це в цьому скликанні пропонувалось створити таку спеціальну комісію, але це було з такими більш, ну скажімо, як окремий комітет Верховної Ради. Але, ну розумієте, все ж таки, як на окремий комітет, ну, мені здається, що це не є там питанням сьогоднішнього дня. Треба спочатку створити центральний орган виконавчої влади і всю цю відповідну інфраструктуру може потім прийти до комітету. А була такі також, наскільки я знаю, були міжфракційні об'єднання, які займалися там стратегія розвитку Криму. Бо ми ж маємо в Верховній Раді там міжфракційне об'єднання Слобожанщина, там Чернігівщина, Черкащина і таке інше.
Угу.
Тому мені здається, що я дякую всім колегам, які підтримали мою ініціативу про створення міжфракційного об'єднання Крим. І будемо робити все, щоб ми працювали ефективно і щоб люди побачили це, і в тому числі люди в Криму.
От ще одне запитання до вас. Що робити, чи є шанс на сьогодні домовитися з Росією, яка сьогодні фактично, тобто Крим це для неї це російська територія, для росіян, для російської влади. Чи є шанс з ними домовитися по видачі тих людей, які ухиляються від українського правосуддя? Ми знаємо, що не можна.
Ні, це не є можливо. Ні, ну ми розуміємо це.
Кірєєв, Отрош зараз працюють в Криму.
Та ну в житті вони ніколи це не зроблять, і ми ж все це розуміємо. З Дона видачі нет, як казали колись. Ми ж всі розуміємо, які ми маємо стосунки з Російською Федерацією. Я є депутатом українського парламенту, членом делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Я приїхав в Москву попрощатися з Борисом Нємцовим, і лише за те, я не розумію навіть за що, мене намагалися, ну, мене затримали, тримали 5 годин, да, і намагалися мені вже пришити якісь діла, як то кажуть.
Угу. Це всі бачили.
І лише завдяки позиції президента України, який там втрутився особисто, допомагав, за що я дуже вдячний Петру Олексійовичу, завдяки позиції президента Парламентської асамблеї Ради Європи Ані Брасер, тобто міжнародний, завдяки журналістам, які підняли по цьому галас по всьому світові, то мене відпустили. Ага, за що? В принципі, за що? Ну, тобто, ну, людину ні за що. Просто за те, що я депутат українського парламенту і маю відповідну політичну позицію. Це ж просто політичне переслідування. Тому казати сьогодні, що вони нам когось видадуть, ну, це не при Володимирі Путіні.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Олексій Гончаренко. Залишайтеся з нами. На все добре.